На переконання людей, теперішня влада
Місяць тому ошукані інвестори скандального будівництва «Олвіта Буд» звернулися до Житомирського окружного адміністративного суду з проханням заборонити будь-які намагання компанії-забудовника перереєстровувати незавершене будівництво, доки суд не розгляне справу по суті. Тоді окружний адмінсуд задовольнив позов людей. Проте представники «Олвіти Буд» оскаржили це рішення в апеляційному адміністративному суді, мотивуючи апеляцію порушенням судом першої інстанції процесуальних норм при розгляді справи. Житомирський апеляційний адміністративний суд розглянув матеріали справи, заслухав сторони процесу і ухвалив наступне рішення.
Апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Олвіта Буд» залишити без задоволення, а ухвалу Житомирського окружного адміністративного суду від 21 квітня 2015 року без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарженню не підлягає, як така, що не перешкоджає подальшому провадженню у справі.
Відтак компанія-забудовник поки що не зможе розпоряджатися майном інвесторів на власний розсуд.
Ми повністю задоволені сьогоднішнім рішенням суду, що ми суд виграли. Суд виніс абсолютно справедливе рішення, залишивши в силі заборону вчиняти будь-які дії щодо перереєстрації права власності. І тому ми надіємося на те, що в подальшому служителі Феміди повністю розберуться в ситуації і винесуть справедливе рішення по суті, і люди доб'ються правди і доб'ються того, що отримують власність на те майно, за яке вони заплатили кошти.